Ну що, шановні колеги, 17 жовтня, 23 рік, закінчили посадку часнику в цьому сезоні. Позавчора буквально 3 сотки не встигла досадити, стемніло. От, вчора дощ, то сьогодні трошки вимазалися, але таке досадили. От, ну, як бачите, ця ділянка в мене така трішки покручена. Аж туди, отам часничок посаджений. От. Отака якість, загортає, прикатковує. Все доволі непогано. Що скажу по сажалці? Виробник сажалки, ось вам контакти. В принципі, сажалка хороша, є у неї і плюси, і мінуси. Про це я вам зараз розкажу. Трішки вона грязна, ну це вже через сьогоднішні перипетії і погоду. Дивіться, що гарно. Гарно те, що прижимні ложечки, як бачите. От, прижимні ложечки два комплекта, є ще маленькі на мілку однозубку і на цибульку-тиканку. От, є, додатково встановив я, отут, бачите, трошки підвирізати прийшлось викидачі примусові, щоб під ложечкою не прилипав, не проїжджав часник. От, стало краще з цими докидачами. Що хорошо, те, що можна робити за рахунок цих прижимних ложечок, робити гарний темп. Ну, у мене виходило десь приблизно 15 соток за годину, якщо все гарно. А гарно для того, щоб було, які є нюанси. Для того, щоб було гарно, треба, по-перше, калібрувати зубок, щоб не було крупного. От, дуже крупний зубок закушує під ложечкою, клинить і зрізає отут оцей зрізний болт. Ну, в принципі, нічого критичного, але приходиться ставати.
Витягувати той болт, вставляти новий, витягувати той зубок, який заклинив. От, тут треба калібрувати зубок, це раз. По-друге, треба зубок після протруювання сушити. Тому що тут в бункері він злежується, як вологий, і стає, отут колесо вибрало, отут, скажімо так, на отій ділянці, тут уже пустота, а тут він стоїть і не пускає далі сипатись. От, якщо зубок сухий, сипеться прекрасно. Якщо зубок середнього розміру, не крупняк, не суперзубок, то садить прекрасно. Я ж кажу, я пробував, у мене виходило близько 15 сотих за годину. Я думаю, можна було б і більше. Ну, я встигав, не спішив. От. Так, ну це, в принципі, такі нюанси. Бункери величенькі, кілограм по 50 влазить. Як бачите, є тут те, що воно ворушить, підпихає часничок туди, ну, знову ж таки, це коли часник просушений. От. Трішки випадає отут при вході ложечок дві щітки. Ну, якщо зубок практично не випадає, ну трошки. От, однозубка невеликого розміру випадає. Є така проблема. От, ну, в принципі, від ціля збирається. Ну, ззаду приходиться пускати людину, щоб визбирувала той зубок, що випав, тому що такі конструктивні особливості, бува, проскакує. Отут я ось трошки приколгоспив сіточку, щоб не викидало. Але буває сюди кидає, ну це ж таке діло. От, так що такий нюанс, ну, що мені не влаштовує. Так як я займаюся посадковим, мені потрібно чітко і точно розділити часник по сортам, по репродукціям, от, щоб все було окремо, щоб чіткі переходи були. Тут цього зробити неможливо, тому що для того, щоб вона адекватно працювала, в ній повинно бути отут у бункері, ну, як мінімум в кожному бункері по пів відра часнику. І для того, щоб перейти на другий сорт або репродукцію, приходиться відкручувати оці ось лючки і вибирати кожен раз вручну залишившийся часник. Оце те, що мене найбільше не влаштовує. І не знаю, напевно, буду я її продавати та робити трішки по іншому принципу. Вже робитиму сам. От, так що, кому цікаво, сажалка при нормальній технології працює гарно. Телефонуйте, телефон буде в описі, будемо розмовляти.
Якщо вас зацікавило. Так що така ситуація. От. Відсадилися, в принципі, непогано. А, ще один нюанс. По густоті дуже гарно налаштовується, гарна густота виходить. Оце ось, бачите, яка в мене шестерня, а їх, напевно, там чи 5, чи 6 розмірів. От дуже гарно налаштовується, густенько садить, не через 20 сантиметрів, як буває. От, ну, буває, звичайно, що буває пропуск, буває кине дві, ну, в принципі, доволі нормально працює. Все, дякую за увагу, всім бажаю вчасно, гарно відсадитися, мирного неба і до скорих зустрічей. Кого зацікавила саджалка, телефонуйте, будемо розмовляти.